Вислуховує, заспокоює, покращує настрій обіймами. Все це вміє унікальна терапевтична іграшка з Ізраїлю – пес на ім'я Хібукі. Дітям, травмованим війною, він допомагає позбутися психологічних проблем, а результативність сягає 95%, запевняють розробники методики. Черговий осередок хібукотерапії, у якому відновлюють ментальне здоров'я дітей, з'явився у Броварах неподалік Києва. І от як працює ця методика, дізналась і зараз детальніше розповість моя колега Оксана Опришко.
На перший погляд, сеанс хібукі-терапії виглядає як зустріч із психологом. Але тут головний іграшковий пес хібукі. Восьмирічній Варі допомагає позбутися страху сигналів повітряної тривоги.
Да, братик, у мене сестрички немає. Я йому розказую секретики. У нього великі вуха, йому можна розказувати, що хочеш. Він їх не розказує нікому. Він зберігає секрети.
11-річний Марк із нині окупованого міста Попасна. Родина виїхала звідти ще у 14-му році.
Дитина виросла повністю на всьому конфлікті, бачила від його початку, будучи в самому пеклі. І так змінила раз місце проживання, два, і це все, мабуть, відобразилось повністю на його психологічному стані. Це дуже проявлялося в нервових тіках, він не міг контролювати свої рухи, і це виглядало дуже-дуже лячно. Дивитися на це важко.
Віднедавна про свої переживання Марк розповідає іграшковому песику.
Що у нас зараз багато тривог, обстріли і те, що всім нам страшно. І треба не боятись, а обіймати друг друга. Ось так.
Іграшку не випадково назвали хібукі. Хібукі в перекладі з івриту – це обійми. Методику пропрацювання дитячих травм придумали в Ізраїлі і спеціально для неї розробили ось цю іграшку – пса хібукі.
Довгі лапи, довгі вуха, і її називають обіймакою. І діти дуже часто люблять, знаєте, так на собі возити їх, чіпляти на шию, розповідати секрети. І от є дітки, які приходять, вони бояться цих звуків повітряної тривоги. І ми їм дуже часто говоримо, що можна зробити ось так, закрити вушка, і тоді не буде чутно оцих всіх неприємних звуків.
Ця м'яка іграшка насамперед терапевтичний інструмент, кажуть учасники проєкту. Обійми якнайкраще заспокоюють і дають відчуття захисту. Пес із довгими вухами спонукає дитину виговоритись, розповісти свою історію і так здолати психологічну травму.
Сумні очі – це теж не дарма, воно теж впливає на те, що ми розуміємо і знаємо, що дітки, які травмовані дітки, які мають певну якусь психотравму, так, ну не дуже вони раді. І вони швидше відкриваються тоді саме перед цією собакою, да, ніж якби ця собака була веселою. Для нас, психологів, це є своєрідний ключик, доступ до дитини для того, щоб З'ясувати, що саме відбувається з дитиною.
Хібукі-терапія показана дітям віком від 4 до 14 років, допомагає здолати психологічні проблеми, отримані внаслідок переселення, обстрілів, повітряних тривог чи втрати рідних. З дітками займаються сертифіковані хібукі-терапевти, які пройшли навчання. Собак-обіймак вихованці проєкту отримують у подарунок. Це частина терапії.
У нас був хлопчик, і зараз ми продовжуємо з ним працювати, в якого загинув тато на війні. Він все одно не хотів брати хібукі. Він не хотів, тому що він навіть так, знаєте, дуже-дуже обережно. І ми йому пояснили, як він чекав зустрічі з цим хлопчиком, який він засмучений, які в нього оченята засмучені. І хлопчик таки обійняв собачку, і він пішов додому з хібукі, і це для нас було, знаєте, така радість.
Іграшки хібукі не придбати у вільному продажу. Їх виготовляють на замовлення спеціально для проєкту.
Ми отримали від спонсора 50 хібукі. Наразі дівчата роздали біля 20. Постійно проект розвивається і живе, і дітки приходять. Є нам, на жаль, чим займатися, і цей проект потрібен нашим діткам і нашим батькам в тому числі.
Хібукі-терапія позбавляє дітей від психологічних травм за 8-10 сеансів. Вже помітний прогрес і у Марка.
Знаєте, прийшла дитина така їжачок, не хотів ділитися, не хотів розказувати. І були малюнки не дуже яскраві такі, коли просили там намалювати «допоможи там хібукі», намалювати там сім'ю і так далі. То зараз вже ми малюємо і настрій свій веселий, і показуємо, ну, проявляємося зовсім з іншого боку.
Тільки його пройшли, тож, мабуть, це якраз є наслідки цієї терапії. Став більш відкрито спілкуватися з оточуючими, немає такої замкненості. І менше хвилюється під час повітряних тривог.
Хібукі-терапія має високу результативність, запевняють її розробники. Методика позбавляє психологічних проблем 95% дітей. Отож її географія розширюється. Осередки хібукі-терапії є майже в кожному обласному центрі України. Проєкт охопив вже понад 20 тисяч дітей. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».